Нова стратегія Трампа. Штати тепер будуть продавати зброю самому НАТО і союзникам по альянсу, а ті вже передавати Україні. Такими планами американський президент поділився з пресою. Як це може працювати, і чи розблокує остаточно поставки зброї для фронту? Обговоримо це наживо із колегою, журналістом спецкором телеканалу «Інтер» Дмитром Анопченко. Він приєднується до ефіру зі сполучених штатів. Отже, вітаю Дмитра. Е, є ясність, як працювати. Тиме нововведення тобі слово. розказуй все, що знаєш з цього приводу. Знаю багато і ясність. Я хотів би пояснити, що зараз враження, що змінюється не лише риторика президента Трампа, але й змінюються підходи. Причому змінюється докорінно за всі останні роки війни. Ось такого принципу ми ще не бачили. Маю вам тут пояснити, що зазвичай, коли сполучені штати працюють із союзниками, були завжди дві системи: так звані military sales і military aid. Sales – це продажі зброї. aid – це безоплатна мілітарна допомога. І за Байдена саме безоплатна допомога надходила в Україну і зброя, і боєприпаси навіть не було необхідності використовувати механізм лендлізу. І зараз Трамп не просто збирається, а вже каже, що абсолютно все змінює. Тобто зброю для України на 100% будуть продавати. Ну тут зрозуміло, чому він це робить. Це не тільки гроші, це і аргументи для його виборців, коли він може дійсно сказати, що ну, ось дивіться за Байдена надавали Україні все безкоштовно. Я зараз для Америки заробляє заробляю мільйони або можливо сотні мільйонів. Мільйонів втім, ну трамп відкрито зараз говорить, як працюватиме ця схема. Він хоче, щоб союзники по НАТО платили за американські озброєння для України і причому платили повну ціну. Досить детально цю схему. цей ланцюжок пояснив, каже, ми направляємо зброю в НАТО. Нато на 100% уплачує оплачує ці озброєння, зброя далі направлятиметься в країни НАТО, і потім альянс передаватиме це Україні НАТО за озброєння платитиме за словами президента. Саме такі домовленості досягли під час минулого саміту альянсу, але ось тільки зараз він говорить про це і говорить публічно. Але знаєте, тут теж є тонкощі, бо коли урізали допомогу, коли урізали обмін розвідданими, ну це завжди приводило і до хвилі критики, і до гучних скандалів. Ну а зараз, якщо перейти до закупівель, то це. Погодження або непогодження певних позицій вже передає перестає бути невиконанням зобов'язань, а стає такою комерційною історією і виводить з під удару команду Трампа. Але знаєте, якщо це забезпечить Україні стабільність поставок, якщо поставки зброї боєприпасів не залежатимуть більше від настрою першої особи, від тих хвиль, які політичних, які з'являються в Білому домі, якщо це будуть контракти, ну можливо, це і на краще головне на щоб гроші на це були, головне, щоб європейці допомогли із бюджетами. І ще один цікавий момент це скоріше анонс. Трамп вже на понеділок анонсує дуже серйозну промову, як він сказав, серйозну промову по Росії. Розпитував перед ефіром у дипломатичних джерелах. Мені було цікаво, чи це буде про зброю, чи це буде про якісь певні обмеження щодо Росії для того, щоб вам в ефір принести свіжі новини. Чую, що станом на зараз, це Трамп, це Америка за Трампа все може змінитися, але станом на зараз Америка американський президент збирається розігрувати санкційну карту. Я розчарований в Росії. Він заявив у свіжому інтерв'ю NBC, і тому в чергове збирається дати Москві сигнал. Але частина оточення Трампа і про це зараз пише відкрито. Американська преса все ж розглядає це як переговорну тактику, а не як класичну зміну позиції. Втім, ну просто раджу тоді дочекатися, дочекатися понеділка, коли ми з вами зможемо вже достовірно з перших вуст, те що називається почути. Ну а як саме змінюються настрої Трампа, що він скаже? І ось ця санкційна політика, санкційні погрози це все ж таки риторика для того, щоб торгуватися з Москвою? Чи нарешті в Вашингтоні щось змінюється, колеги Київ? Дякую, Дмитре, за інтригуючі новини. Будемо чекати понеділка. Дмитро Ванопченко, спецкор телеканалу Інтер, був з нами наживо зі США.